Одне поняв, що військові в нас генерали, офіцери, це вони тільки для параду, а прості люди повинні воювати. Я так правильно вас поняв. Ми вас цілком в цьому підтримуємо.
Ну я ж вам пояснив, хто сьогодні в АТО воює. Добровольчі батальйони, в яких пішли підприємці, студенти, звичайні прості хлопці. Київ-1, Київ-2 під Верховною Радою, всі в повній амуніції. І сьогодні вже навіть регіонали заявляють, що вони відсилали бронежилети. Візьміть, проаналізуйте, ми вже проаналізували засоби масової інформації, тих бронежилетів, що відправили чиновники на схід, можна було висипати цілу китайську стіну від Росії. Якщо пам'ятаєте, все ж таки ми змусили Миколу Литвина вночі написати рапорт на звільнення, який тепер мій побратим Юрій не дасть брехати. Ми дотламили пограничну прикордонну службу до того, що Литвин написав 1:30 вночі рапорт на звільнення, тільки тепер Порошенко його звільнив. Коли ми ще в квітні казали, що кордони відкриті, можна кораблями плавати, вони мовчали. Ми говорили за Авакова, якого ще не дотиснули. Це такий самий олігарх, який сьогодні керує силовими органами. Ярема такий самий. Хто сьогодні посадив хоч одного? Ми сьогодні б'ємося на Сході. Хто сьогодні з олігархів і з чиновників сидить в тюрмі за корупцію? Ні одного не було, ні за ногу підвішеного, ні в тюрмі не посадженого. Сьогодні мій побратим Дмитро Павлюченко, який очолює в нас комітет по незаконно засуджених. До сьогодні сидять ще хлопці з Майдану засуджені, які не випущені. До сьогодні судді ще на посадах своїх є, які виносили рішення по автомайдану, по майданівцях. До сьогодні ви правди не можете знайти. До сьогодні суддя, яка беркутівця випустила сьогодні на волю, який втік, указується, 7 років, як за порушення присяги була звільнена з роботи. Це що в нас? І це є правда. І я закликаю вас говорити правду. Підходьте до мікрофону, говоріть правду про чиновників. Особливо про тих, хто сьогодні в вишитих сорочках. Я розумію, що сьогодні достатньо в «Свободи» є коштів на бікборди, але я вам скажу правду. Сьогодні голова обласної ради Петро Колодій, кличка Петя Лімон, колись був в Завіні касіром від «Свободи». Сьогодні вся «Свобода» у Львівській області разом з бандитським кланом. Хай кине в мене камінь свободівець, якщо це неправда. А я кажу вам правда. Сьогодні ОПГ – це є організовані політичні групіровки, правлять парадом.